Добрий вечір. Сьогодні рубрика «Нємноголічноє» буде з відео, тому що писати про цю чушь просто немає ніякої можливості. Заздалегідь попрошу забрати дітей та чоловіків від екранів, тому що ну, вони нічого не зрозуміють, все одно будуть мене засуджувати по-чоловічому або по-дитячому. Ну, власне, що сістрєсло, знаєте, я постигла от буквально днями, що мені просто приходить конець. А в якому плані? Зі здоров'ям все більш-менш добре, все дуже погано, але ну, не дуже, буває гірше. З ментальним здоров'ям не дуже, тому що, знаєте, я думала, що я собі така мистреса, я така авторка таких дотипів про те, які жалюгідні чоловіки, які вони, ну, непривабливі. Я так звикла мати стосунки, з яких можна потім тільки ржати. І я звикла домінувати над чоловіками, тому що по-любому чоловік в чомусь буде поступатися. Найперше він інтелектом поступиться мені. Там, друге, якоюсь воленькою своєю, нездатністю, невмінням існувати без якогось там такого, без уїбанщини, без алкогольного, сигаретного допінгу, чи там без якихось неврозів і таких традиційних невротичних розладів, без повного підчинення. Або він буде неоковирно виглядати. Навіть якщо все добре, він буде просто якийсь от синдром такої постійної недомитості. Буде, як казала Голуб, синдром ситуативного пованювання. Ну, тобто буде якась відраза, в якій, ну, от дивишся на нього так зверху, звисока і думаєш: господи, яке ти чмо. От, і взагалі, будь побільше конкуренції у нас суто статистично. Це була б трошки інша картина, але все одно всі ми, а особливо я, була б чимось незадоволена. І ви знаєте, от в 42 роки мене перемкнуло вдруге в житті, може втретє, якщо не рахувати того випадку, ну, тому що всі такі випадки закінчувалися або якимось зникненням, або смертю, хоча для мене все, ну, це немає різниці, чи людина просто зникла, чи вона померла. Це зникнення цієї особи. Так? Коли ти знайомишся з шикарним інтелектуалом, дотепним, Сексапільним чоловіком, до якого нема до чого придертися. І ти починаєш порпатися, ну, включаєш свою домінанту, починаєш домінувати, починаєш намагатись його якось пригнічувати, а він не пригнічується, собака. А він це переводить на жарти. З ним можна поговорити на всі теми, можна поговорити про неврози, то що він, в принципі, фахівець. А хоча ти знайомишся з ним як з людиною. Можна поговорити абсолютно про різні речі. Людина володіє трьома мовами досконало. І, звісно, що не українського походження. Ви знаєте, це дуже важко, тому що, не дай Бог, зустріти такого вже в реальному житті, та він ще, ну, якщо він до тебе там якось прихильний, це постійне випробування для самооцінки. І от як би я не була незадоволена тим жалюгіддям, яке мене оточує, це насправді так мені й треба, тому що це велике випробування. Весь твій накопичений інтелект, там гумор, якісь осяяння, якісь там чудеса макіяжа, там, де можна поробити селфі, там йому посилати, сразити його своєю красою. Все це тьмяніє, тому що ти розумієш, що якби тобі, ну, от, зустрівся такий чоловік, в тебе була б зовсім інша проблема. В тебе була б проблема, тебе постійно розривало від параноїдальних ревнощів, тому що він, в принципі, такий не тільки в твоїх очах, він такий для всіх. Він симпатичний, він дуже чарівний, він дуже розумний і він дуже хороший. І всім його бракне в житті. Я не знаю. Коротше, будемо наблюдати температуру по палаті на наступний тиждень, але мушу вам сказати, що я ніколи не думала, що таке може бути. Я ніколи не думала про реверс. І ось мене угораздило, і, коротше, мені конець. Не, будь ласка, не ображайтеся, не дивуйтесь, якщо я буду всяку романтичну фігню постити, там музику якусь дурну, там якусь попсу, там жалісливу. Ну, у мене просто клінічний стан, і це нічим не лікується, окрім часу.